Що проект створюється в Україні, і набагато легше, коли я знаходжусь в Україні, чим коли далі розвиватися щось тиждень.
Двадцятилітня ужгородка Таїсія Таран стала єдиною від України представницею в мережі Європейського молодіжного парламенту та головою комітету на відбірковій конференції Нідерландів. Це унікальна освітня програма, яка об'єднує молодих людей з усієї Європи для обговорення актуальних тем у форматі роботи Європарламенту. Щороку Є М П організовує понад п'ятсот заходів, участь у яких беруть до тридцяти тисяч студентів.
Загалом ми вивчаємо та аналізуємо різноманітні проблеми у Євросоюзі та також проблеми, які стосуються саме України. Тому що мій перший досвід як голови комітету був на регіональній відбірковій конференції Є М П України, яка проходила в Луцьку, і вона була направлена саме на реконструкцію України. У моєму комітеті ми боролись з проблемами щодо російської пропаганди на фоні повномасштабного вторгнення в Україну.
Нещодавно Таїсія отримала запрошення на престижне стажування.
Нещодавно я отримала лист запрошення від найкращого університету світу Гарварду на стажування. Загалом саме це стажування від Гарварду пропонує студентам неймовірну можливість заринутися в екосистему стартапів, а також отримати керівництво від відомих інвесторів, представників Forbes, а також гарвардських професорів від Гарвардської бізнес-школи. І от якраз я зрозуміла, що пройти саме на це стажування потрібно мати не тільки свою особисту мотивацію, а також бачення конкретної проблеми, яку я планую вирішити завдяки створенню свого особистого стартапу разом з цим стажуванням.
У Таїсії вже розроблений власний стартап.
Наша загальна ідея – це створити перший в Україні інноваційний центр по реабілітації ментального здоров'я. І актуальність цього проєкту є в тому, що у післявоєнній Україні буде зростати кількість людей з ментальними проблемами. І саме цим ми прагнемо допомогти людям по реабілітації ментального здоров'я. Я думаю, що саме це зацікавило найкращий університет світу, і вони мені запропонували не тільки прийняти участь та розвивати свій проєкт разом з ними, а також і надали повне фінансування на цю програму.
Свій успіх дівчина пояснює просто.
Або ти приймаєш участь. Дуже символічно, що зараз це інтерв'ю проходить саме в Падіюні, тому що моє становлення особистості розпочиналось саме тут, коли мама привела мене у школу радості, де я мала можливість розвинути свій світогляд, починаючи від базових математичних знань та закінчуючи мистецтвом. Я приймала участь у різноманітних конкурсах, також у кераміці, бісероплетінні, малюванні. Якраз таки, що й мені допомогло бути зараз людиною, яка цікавилася багатьма сферами. У мене є рівно рік.